Годування, годування. Голова.
Раз, раз, раз. О, працює, дякую. Значить, у нас іде трансляція. Засідання, я перепрошую, ми мали онлайн із нашими партнерами з Польщі, з якими будемо мати спільний проект по дитячій лікарні. Відповідно, ну, ми мусили підлаштуватись під той час, який просили наші партнери. Я так розумію, що немає кворуму. Депутати не прийшли, це не є якби якоюсь катастрофою. Літо, час жаркий, всі зайняті своїми справами. Тому ми не можемо розпочати наше засідання. Чергова сесія, напевно, в нас буде або в кінці червня, або на початку липня. Завтра я виїжджаю в Берлін на великий форум по відбудові України. Після повернення ми будемо визначатися з датою проведення і, відповідно, розглянемо питання ті, які турбують нас. Дякую.